Іде битва між тортом київським Рошен і БКК. Ви прям закидали мене повідомлення, розберіть склад київського торту БКК. Давайте будемо розбирати. Коштує він 599 гривень, київський Рошен коштує 779 гривень. Тобто київський Рошен коштує, умовно кажучи, на 200 гривень дорожче, але я думаю, що не просто так. Зараз ми з вами розберемося. Може, і просто так. Тут одразу дивись, покажи. Тут одразу виробник пише із солодковершковим маслом. Солодковершковим маслом. Тобто виробник знає, що все, що маргарини, все, що спреди, це не ок. Солодковершкове масло — це дуже добре. Що у нас тут є в складі? Склад: цукор на першому місці, потім іде масло солодковершкове, ну тому що тут дуже багато крему. Білок яєчний, сирий, ядра бобів, арахіс подрібнений, смажений, борошно пшеничне. Нещодавно бачила у Львові яєчним білком, яйцями отруїлись, да, в якомусь кремі. Мені прямо що дуже шкода було. Так, цукор молочний, пудра цукрова, порошок зі знежиреним вмістом жиру, сироп глюкозний, бренді, цукор ванільний, желюючий агент, желатин, консервант, кислота, боже, як погано видно, сорбінова, вино десертне, есенція ванільна, це розчинник спирту етилового з ароматизатором ванілін, тобто, ну, це гірше навіть, ніж просто ванілін, бо ще до спирту додали ванілін. Краще брати ваніль або екстракт ванілі. Регулятор кислотності, ароматизатор, барвники різноманітні. Ну, такий собі склад. Да, він з вершковим маслом, але мені склад взагалі я б таке не взяла, це точно. Але є вершкове масло, немає принаймні тих от, зараз ми ще перевіримо ось ці тістечка БКК в наступному відео.